Друкований зошит з математики, завдання вісімдесят два. Порівняй числові вирази. тридцять сім додати тридцять чотири. тридцять плюс тридцять буде шістдесят. сім плюс чотири буде одинадцять. шістдесят і одинадцять буде сімдесят один. сто мінус вісімнадцять. сто мінус десять буде дев'яносто. І дев'яносто мінус вісім буде вісімдесят два. сімдесят один, вісімдесят два, вісімдесят два буде більше. п'ятдесят шість плюс п'ятнадцять. п'ятдесят плюс десять буде шістдесят. шість плюс п'ять буде одинадцять. шістдесят, шістдесят і одинадцять буде сімдесят один. дев'яносто відняти дев'ятнадцять. дев'яносто відняти десять буде вісімдесят. І вісімдесят мінус дев'ять буде сімдесят один. Дорівнює. шістдесят мінус двадцять два. шістдесят мінус двадцять буде сорок. І сорок відняти два буде тридцять вісім. шістнадцять плюс вісімнадцять. десять плюс десять буде двадцять. шість плюс вісім буде чотирнадцять. двадцять і чотирнадцять буде тридцять чотири. тридцять вісім і тридцять чотири, звичайно, тридцять вісім буде більше. тридцять відняти одинадцять. тридцять відняти десять буде двадцять, і мінус один буде дев'ятнадцять.
шістдесят сім мінус сорок вісім. Можна відняти так. шістдесят сім мінус сорок сім буде двадцять. І мінус іще один буде дев'ятнадцять. Дорівнює. вісімнадцять додати шістнадцять. десять плюс десять буде двадцять. вісім плюс шість буде чотирнадцять. двадцять і чотирнадцять буде тридцять чотири. двадцять шість плюс сім. шість плюс сім буде тринадцять. І двадцять буде тридцять три. тридцять чотири і тридцять три. тридцять чотири буде більше. двадцять дев'ять плюс двадцять п'ять. двадцять і двадцять буде сорок. дев'ять плюс п'ять буде чотирнадцять. сорок і чотирнадцять буде п'ятдесят чотири. сорок сім плюс сім. сім плюс сім буде чотирнадцять і сорок буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири і п'ятдесят чотири дорівнює. Завдання вісімдесят три. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. Кішка Муся вигодовує четверих своїх кошенят і маленьких їжачків, які залишилися без мами. Скількох їжачків вигодовує Муся, якщо всього у неї одинадцять дитинчат? У звичайному зошиті записуємо. Задача вісімдесят три. І так, кого вигодовує кішка Муся? Кошенят і маленьких їжачків, які залишились без мами. Так і запишемо. Запишемо. Кошенята, їжачки.
Кошенят було четверо. Кошенят четверо. Їжачків, які залишились без мами, невідомо. Якраз це і питають, скільки їжачків вигодовує Муся. Записали. А всього у неї одинадцять дитинчат. Кошенят було четверо і їжачки, тобто і плюс їжачки. Їжачків невідомо, позначимо через х. Невідомо. А всього дитинчат було одинадцять. Давайте розв'яжемо. Ми склали рівняння, розв'язуємо рівняння. чотири плюс х дорівнює одинадцять. У нас дія додавання. Згадаємо, що як називаються компоненти при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. У нас невідомий доданок, другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми, а сума у нас одинадцять, відняти відомий доданок. Нам відомий доданок чотири. Х дорівнює одинадцять відняти чотири. Х дорівнює. Х дорівнює одинадцять відняти чотири дорівнює сім. Відповідь. сім їжачків вигодовує кішка.